Є така історія, коли волосся ламається. На що це вказує?
Ну, найчастіша причина саме ламкості волосся – це є зовнішнє його пошкодження. І тут в групі ризику в першу чергу жінки, тому що, ну, по-перше, у них волосся старе. І якщо волосині, наприклад, три роки кінчикам, так, то все, що за ці три роки відбувалося, всі там праски, щипці, там плойки, сонячний ультрафіолет на вулиці, фарбування сюди ж.
Угу.
Це все пошкоджує стержень волосся. Дійсно, як ми вже говорили, він мертвий, його відновити він не має ресурсу. Це одна, одна сторона медалі. Інша сторона медалі є стани, при яких волосся стає більш чутливим до цього, цієї травматизації зовнішньої. Тобто, якщо людина гарно харчується, отримує там збалансоване харчування, збагачене там вітамінами, мікроелементами, амінокислотами, то вона ніби має шанс вивести своє волосся на максимум. Тут, знаєте, з одного боку, да, генетика зрозуміла.